Взимку для птахів настають найважчі часи. Доля птахів, які залишилися зимувати поряд із нами, багато в чому залежить саме від нас. Малята, пригадаємо, які птахи зимують поряд із нами. Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті. Снігурі лишились зиму зимувати. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є і не цвяхи забиває, а комашек дятел дістає. Подивіться, дітки, он сидить на гілці пташка невеличка, жовта синичка. Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають. Вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в сині голубі птахи чудові, голуби. Все на землі потрібно берегти, і птаха, і звіра, і кожну тваринку, бо врешті ми лише їх частинки. Подбайте, дітки, про птахів. На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки. Все літо вони працювали, світ навколо звеселяли. Малята, пропоную вам виготовити смаколики для пернатих друзів. Для цього вам знадобиться десять грам желатину, склянка води дев'яносто п'ять градусів, корм для птахів, формочки для печива, міцні нитки з паличками. Желатин добре розчиняємо у воді, додаємо до корму і добре перемішуємо. Розкладаємо отриману суміш по формочкам і залишаємо в прохолодному місці до застигання. Попередньо всередині формочки ставимо палички, які потім замінимо на міцні нитки або стрічки. Мої смаколики вже чекають на пернатих друзів. Щоб слухати і радіти щебетанню птахів навесні, потрібно про них дбати взимку, а вони, в свою чергу, віддячать нам чистими садами від шкідників.